Мегамарш у вишиванках об'єднають з Днем прапору кримськотатарського народу. Вулицями Одеси проїде колона з автомобілів, прикрашена прапором України та кримських татарів. Після чого учасники святкової ходи у вишиванковому одягу пройдуть центром міста. Про це розповіли організаторка заходу мегамаршу Наталя Михайленко та голова громадської організації «Кримські татари Одещини» Февзі Мамутов. Подробиці далі.
Цю вишиванку ми от якраз даруємо Февзі і чекаємо на мегамарші вишиванках.
Дякую.
Сьогодні саме рослинні орнаменти, ну це також, от, знаєте, як символ життя, символ дерево життя мається на увазі. Тобто це позитив, це тільки самі якісь хороші такі от побажання.
Організаторка мегамаршу у вишиванках Наталя Михайленко розповіла про ідею спільно провести два свята.
двадцять шостого червня відбудеться вже чотирнадцятий похід мегамаршу у вишиванках. Але така родзинка, унікальна така насправді подія, справа в тому, що це ще й день кримсько-татарського прапору, і то от тому я сьогодні сиджу поряд з Февзі, так як ми хочемо об'єднати ці дві прекрасні події, мегамарш і День кримсько-татарського прапора, і зробити справжнє свято для одеситів.
За словами голови громадської організації «Кримські татари Одещини» Февзі Мамутова, святкування розпочнеться з автопробігу з кримсько-татарським прапором, який до цього провезуть Україною.
Спочатку ми починаємо за традицією автопробіг з кримсько-татарськими прапорами. Під'їжджаємо колоною до початку, до місця початку мегамаршу. Кримські татари в вишиванках, українці в вишиванках з кримсько-татарськими прапорцями. Таке собі об'єднання двох культур, традицій.
Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.